Привіт! Я Жанна Бланк на своєму каналі Наші люди всюди. Розглянемо сьогодні питання, які є зміни у Німеччині з листопада місяця. Ну, перш за все, це все, що стосується тимчасового захисту по параграфу двадцять чотири. Квиток за сорок дев'ять євро, обмін гривні на євро та ще багато чого іншого. Цікаво? Тоді поїхали! Підписуйтесь на мій канал, додавайте своїх друзів, ставте вподобайки, дзвіночки, щоб не пропустити нову цікаву інформацію, а також пишіть свої питання у коментарях. Допоможіть цим іншим українцям швидше знайти нову і корисну інформацію з цього YouTube каналу. Також я запрошую вас на індивідуальні консультації. Якщо ви це хочете зробити, то можете мені написати прямо тут у моїх коментарях або під відео я залишу посилання на мій Viber, на мій Facebook і Instagram. Обов'язково додивіться це відео до кінця, буде цікаво. Отже, почнемо все послідовно. Перше. Єврокомісія подовжила директиву статусу на тимчасовий захист для українців, які із-за війни були змушені покинути країну і приїхати до Є С до першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Зазвичай у випадку довгострокового виїзду із Є С українця людина втрачає статус воєнного біженця Є С і відповідного захисту. І якщо людина потім повертається, то повинна подавати всі документи на параграф двадцять чотири повторно. Але для українців вирішили зробити виключення. В Є С вирішили, що біженці з України не потрібно робити нову реєстрацію, коли вони повертаються до Європи, і вони можуть зберегти свій тимчасовий захист. Єдине, що українець, коли виїжджає, повинен увідомити владу той країни Є С, де він знаходиться, про те, що він повертається в Україну. І для загальної інформації хочу сказати, що в Є С тимчасовим захистом скористалося уже понад чотири цілих дві десятих мільйона українців. Слідуючі зміни – це квиток за сорок дев'ять євро, який затвердженим уже є з першого січня дві тисячі двадцять третього року. Це буде дешевий проїзд для усіх громадян Німеччини. Коли цей квиток буде доступний? Термін вступу в дії цього квитка буде з першого січня дві тисячі двадцять третього року. Цей квиток буде предназначено для всіх міс-, місцевих і регіональних потягів, як це було раніше з квитком за дев'ять євро, а також в убанах метро і в трамваях. Це значить, що можна буде їздити на регіональному транспорті з однієї землі в іншу за сорок дев'ять євро в місяць.
Цей квиток не дійсний тільки на високошвидкісних і дальніх потягах. Увага! Квиток цей буде електронний. Буде доступний у виді електронної підписки, яка буде подовжуватись кожний місяць, поки користувач сам не відмінить цю підписку. Це можна буде зробити будь-коли. Цей квиток в порівнянні від квитка за дев'ять євро буде безстроковим, тому що квиток за дев'ять євро був дійсний лише три місяці. Ще хочу додати, що в середньому на сьогодні німецький громадянин витрачає на проїзд в громадському транспорті десь від вісімдесяти до ста двадцяти євро. І новий квиток значно зекономить кошти для людей, особливо ті, які часто подорожують між федеральними землями. Будь-які знижки на цей квиток поки ще не плануються ні для молоді, ні для тих людей, які отримують соціальну допомогу. Тільки діти до шести років в присутності дорослої людини можуть їхати безкоштовно. Квиток потрібно взагалі на проїзд купувати за п'ять-десять хвилин до посадки у потяг. Тому що коли ви купили цей квиток уже в потязі, то у вас можуть бути проблеми, і контролер вас може оштрафувати. І вам потрібно навіть буде вийти і зайти, якщо ви купили це у потязі самому. Ви повинні на це звернути увагу. Якщо ви отримали, наприклад, уже такий штраф, то ви обов'язково повинні його сплатити. На сьогодні штраф у громадському транспорті складає шістдесят євро. Тому що якщо ви не сплатили цей штраф один або ще й декілька разів, то на цей штраф нараховується пеня. І потім в кінці кінців вам все рівно прийдеться його сплатити, тому що інколи бувають навіть випадки, що за несплату штрафів, е, може бути навіть ув'язнення. Хоч і невелике, але може бути. Є такі навіть живі приклади. Уряд Німеччини реформує програму соціальних виплат Харц чотири. Це форма соціальної державної виплати. Ця виплата збільшиться на п'ятдесят три євро з першого січня дві тисячі двадцять третього року. Найбільші соціальні виплати будуть для людей одиноких, які проживають, або для батьків-одинаків. Їм додадуть п'ятдесят три євро з першого січня дві тисячі двадцять третього року, а на сьогодні це чотириста сорок дев'ять євро. Що стосується інших категорій людей по цим соціальним допомогам, то це також на трішки, але сума збільшиться. Ну, головне, що вона не зменшиться, я так розумію. То для дорослої людини просто це буде чотириста п'ятдесят одна євро, раніше було чотириста чотири. Для дітей від чотирнадцяти до сімнадцяти років стане чотириста двадцять євро, а було триста сімдесят шість. Для дітей шість-тринадцять років це чотириста сорок вісім євро, зараз триста одинадцять. І для дітей до п'яти років триста вісімнадцять євро. Буде нова виплата, а зараз двісті вісімдесят п'ять євро. Слідуючі зміни, які є у Німеччині з першого листопада дві тисячі двадцять третього року.
Німеччина завершує свою програму з обміну гривні на євро для українських біженців, які отримали тимчасовий прихисток. Ця програма діяла з початку квітня до тридцять першого жовтня. Зараз її завершили, тому що стало набагато менше користуватись цією послугою люди, і тому цю програму якби звернули, і більше вона не буде діяти. Ще хочу додати, таке дуже часто мене питають питання, є таке як штрафи у громадському транспорті за проїзд без маски. Такий штраф може досягати до двохсот євро. Дорослі то вони розуміють, що це потрібно робити, зайшов, одягнув маску, подивився всі в масках і сам одягнув. А от діти до чотирнадцяти років вони не підлягають штрафам, а за них відповідають батьки. Тому, якщо дитина їде у транспорті і без маски, то її також можуть оштрафувати, і цей штраф буде направлено до батьків. Попереджаю вас, що ви говорили це своїм дітям, тому що вони ще ж не зовсім можуть розуміти, що це потрібно робити, тому що у Німеччині зараз в дуже багатьох містах зараз можна не носити маски, наприклад, там в магазинах або ще будь-де. От, але в громадському транспорті це не відмінялося, і на це треба приділяти увагу. Слідуюче питання – це тестування на ковід дев'ятнадцять. Безкоштовні тести на сьогодні в Німеччині є тільки для слідуючих категорій. Для вагітних жінок у першому триместрі і для людей, які не можуть зробити собі щеплення за медичними показниками. З двадцять п'ятого листопада ця постанова втрачає свою дію і буде якась нова постанова вмісто цієї. Тому почекаємо інформацію, що буде з цього приводу. Дякую за увагу, дякую, що додивились моє відео до кінця. Хотіла зробити вам коротенько цікаву підбірку нових змін, які відбудуться з першого одинадцятого дві тисячі двадцять третього року. До нової зустрічі, до побачення. Бережіть себе.